Доброго дня усім! Сьогодні ми розповімо вам, як натягуємо сітку для плетіння на рамку. У нас рамка шириною два метри, довжиною три. По всьому периметру закручені шурупчики і між ними довжина, яка дорівнює діагоналі квадрату сітки. В даному випадку у нас сітка п'ятдесят міліметрів, тому між цими шурупчиками у нас сім сантиметрів. Отже, є сітка.
Так, закидаємо. А, в цілому все одно, як ви це будете починати робити. Мені зручніше закинути всю довжину за сітку, залишити тут довжину основи. Далі розправляємо рівномірно. Так буде зручніше. Звісно, шурупчики заважають, і спочатку це буде досить нелегко, коли розправили верх. Що зробить, що робиться знизу, нас не цікавить. Далі саме важливе, як почати. Ми маємо залишити знизу е, пів, пів клітинки. І плетемо ми, вішаємо ми не клітинками, як в зошиті, а ромбіками. Тому ми маємо знизу залишити пів клітинки, тобто вішаємо наполовину. Перший. І далі ми бачимо дві діагоналі. Один ромбик, другий ромбик. Бачимо дві сторони, от на дві сторони і вішаємо. Бажано тут залишати не пів клітинки, а одну, тому зміщаємо це все трохи далі. Маємо тут залишену цілу клітинку. Саме початок — це саме важне, саме важливе. Ми маємо тут дві сторони, тут чотири сторони, і так буде далі. Далі ми маємо шість сторін. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. І так продовжуємо. Е, так як тут все очевидно, ми вішаємо просто за край. Низ можна довішувати до кінця. Тут ви маєте бачити рівний ромбік. Тобто, якщо ви повісите отак, наприклад, ви бачите, що тут одразу щось не так. З цим і працюємо. Ми маємо робити так, щоб у нас ромбік йшов над ромбіком ідеально. Звісно, вона буде тягнутися, якщо ви зверху <clears throat> залишили недостатньо е, сітки, але ми її просто трохи знімаємо і продовжуємо. По... Спочатку буде дуже нелегко. До цього всього треба привикати. <clears throat> Зручніше всього зробити низ і одну сторону. Верх і іншу сторону ми залишаємо під кінець. Е, вішаємо, доки е, є якась натяжка. Тільки натяжка зникає, от, наприклад, я починаю вішати, а воно злізає, ми переходимо і дотягуємо бік, наприклад. І так можна зробити, робити з будь-якими сторонами.
Завжди ми можемо перевіряти, що у нас має залишатися одна ціла клітинка від шурупа. Ми маємо цілу клітинку, цілу клітинку, цілу клітинку і так далі. Бачите, у мене почала з'їжджати сітка. Але це тому, що вона ще не вся натягнута. Ви маєте лише розуміти, що у вас клітинка над клітинкою, над клітинкою і так далі. Без пропусків. Коли ви її натягнете, вона розрівняється. З часом ви будете бачити це автоматично, нічого важкого. Спочатку буде нелегко. Зверху ми маємо мати те саме, що маємо внизу. Ми маємо дві сторони, чотири сторони, шість сторін. Тобто у нас мають залишатися рівні ромбіки. Порядок навішування не, не, не настільки важливий. Бажано залишати одну бокову сторону під кінець, бо її натягнути, натягнути простіше всього. Але кожен натягує так, як йому подобається. Але ми маємо розуміти, що ми нічого не пропускаємо, якщо у вас сітка зроблена рівно, і скрізь є сім міліметрів і правильна кількість шурупів, то у вас все має зійтись. Якщо не зійшлось, ви десь помилились. Перевірте раз, два, три, знайдете помилку, потім сітка сама по собі зробиться. Бажано, щоб це робив хтось високий і достатньо сильний, тому що це не зовсім зручно. І, як бачите, натяжка вже досить сильна, наприклад, тут. І чим далі, тим важче натягувати.
Але, в принципі, неважливо, всі, хто довго вже в нас в'яжуть сітки, майже всі дівчата і жіночки навчилися натягувати сітки а, самостійно. Все залежить тільки від практики.
Як ми можемо бачити, нам приїхала сітка трохи менше, ніж вона має бути.
Ні, вона рівно три, через що?
Тобто, по-хорошому, щоб тут залишалася ще одна клітинка. Але якщо ми маємо вже таку ситуацію, то просто довішуємо. Це не проблема. Єдине, що ми сплітаємо сітки разом. І коли ми вішаємо на останню клітинку, сітка завертається всередину, як, як рогалик, напевно. Це досить незручно потім при сплітанні.
І
Це тоді, коли є замовлення на більш ширші сітки.
так.
Коли нам треба зробити її, наприклад, шість чи дев'ять.
Якщо ви плануєте віддавати сітку, яку ви сплели, тобто там три на чотири метра, то в цілому різниці немає. Якщо зараз подивитися на сітку, вона збоку зігнута, бо натяжка досить сильна вже на даний момент. Вже треба докладати трохи сили для того, щоб її навішувати. І для цього в нас є проставки. Зараз я довішую сітку і покажу вам, як працюють проставки. Вони в кінці вставляються і е, розтягують сітку ще сильніше, щоб вона була максимально натягнута, щоб було зручно сплести. Чим більш натягнута сітка, тим швидше у людей виходить її плести, бо вона не тягнеться за тканиною. От ми дійшли, у нас все зійшлось, ми маємо на цьому кутку теж дві сторони рівних, чотири, шість і так далі. Ми бачимо, у нас немає ніде ніяких помилок. Якщо ви зробите щось не так, у вас, наприклад, може бути отака ситуація. І ви дивитесь, тут явно щось не так, ви шукаєте, йдете свою помилку по всьому периметру. От. Е- і поки ви будете починати, це буде досить часто. Маємо дві проставки. Ставимо по центру. Перша ставиться легко, до другої треба докласти зусиль. І тепер ми маємо повністю натягнуту сітку. Вона дуже сильно натягнута і плести тому дуже зручно.
Ось так. Плетіть разом до перемоги.